Інформацію про те, що Олександр Поворознюк рекламує засіб від гіпертонії «Тисконорм», спростовано.
Слава Україні, слава З С У. Е, шановні мої шанувальники, хочу е, вам сьогодні дещо сказати. Значить, тільки що заїхав на заправку заправлятися. Е, приходить мені сообщення, що е, Гандон мене там рекламує, що я десь рекламував. Е, ой, господи, гі- е, гіпер, гіпертонікам, щось я брешу там комусь там. Ну, короче, не столь важно. Хочу просто всім е, е, сказати, що я ніколи цього не, не робив, нічого ніде не рекламував. Е, крім води петриківської, яку сам п'ю, водку петриківську п'ю, коньяк петриківський п'ю. Е, оце да, і футбольна команда п'є воду. Е, це да, все остальне це просто фейк, бред, але я лишній раз е, хочу подякувати Гандону, що е, узнаваємость моя ще більше росте, бо сильно часто я став появлятися е, в інтернеті, дуже дякую йому, хай, хай далі рекламує. Але щоб ви знали, що це все піздьош. Дуже дякую. Слава Україні, слава українській нації і пиздець гандонам Російської Федерації. Дякую вам.